Друзяшки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми посадили картоплю і дякуючи їм, думаю, ми її будемо копати. Але хотів би сьогодні зробити пробний коп картоплі, як вона там називається, Сорая. І Назар казав <laughs> на відосі там, кажу: "Назар, яку там ми картоплю садимо?" Він каже: "Сарая, яку Сарая, Сарая". Так що, друзяшки, картопля Сорая, зараз хочу копнути, бо Надежда Анатолівна буде варити борщ. І я хочу, щоб вона була із нормальною картоплею. Люди написали, ми перед цим копали картоплю Гала, реально смачнішої картоплі я не їв у своєму житті. Реально крута, смачнюча, смачнюча картопля. Але деякі люди написали, що Сорая ще набагато смачніша. Але є відео, коли ми знімали перед посадкою, посадковий матеріал, який ми знімали тут на цьому місці. От, я говорив, що з тих сортів я тільки знаю, там у нас була королева Анна. Ні, не королева Анна. У Маланки ми брали Гренаду і Венету. Венету ми першу пробували, теж смачна. От. А решта сортів я просто тій дівчині, з якою я спілкувався менеджером, кажу: "Відправте мені щось таке толкове". І вона мені посовітувала іменно Галу і Сорая. Так що, друзяшки, а лімонку ми вже брали в картоплі України. Ціна питання була по 60 гривень. Хто пам'ятає, ціна картоплі була реально і їстівної велика. Ну і на даний момент, я думаю, що люди можуть порівняти. Ми зараз знову будемо робити пробний коп. Це в нас було посаджено 10 кг. Яка в нас буде кількість, я точно не знаю. По вазі це покаже вже осінь, як ми викопаємо, і чи вона вистоїть, чи вона не погниє, і яка вона буде. От тоді можна буде зважити. Чисто, наприклад, викопаємо сорт там Венета, викопаємо сорт Гала, викопаємо сорт там Сорая і зважити, скільки ж разів збільшилася картопля. Наприклад, ну навіть зараз ми будемо копати, наприклад, будемо робити з Назаром пробний коп. Одна картоплинка в кубаху, ну рідко там, де падало по дві картоплини. От. І буде от кількість картоплі. Якщо одну посадили, там буде 5-6, то у 5 чи в 6 разів буде її більше. А також, друзяшки, невеликий такий анонс. Ми не припиняємо допомагати нашим хлопцям і дівчатам. І на сьогоднішній день у нас збір для наших хлопців, які ми вже допомагали неодноразово. Раніше вони були в 111-й бригаді, зараз це 33-й окремий там артилерійський полк. Хлопцям потрібний посилений пікап для того, щоб поставити на неї установку «Град». Так що, хто має можливість, будь ласка, я рідко прошу так конкретно, але реально дуже-дуже ще тяжко. Не проводжу прямі ефіри по деяким причинам. Я думаю, рано чи пізно ми станемо в колію і будемо працювати далі. Реально дуже тяжко, коли немає такої можливості провести зараз прямі ефіри. От, і Не зупиняєшся, хочеться підтримати хлопців. Так що ремонти ремонтами робимо, павербанки робимо, а також хочеться ж також придбати того пікапа, який буде безпосередньо знищувати ворога, і вони будуть набагато мобільніші, ніж на тому Уралі чи на тому Зілу. Також ми виставили такі у нас є гільзи. Стартуємо від 5 тисяч. Хто хоче придбати, пишіть мені в приват. В описі під відео є номер моєї картки і номер моєго вайбера. Працює WhatsApp, сигнал і Viber. Пишіть свої пропозиції, але не менше від 5 гривень. У нас є 93-я окрема бригада, 25-та десантно-парашутна, 43-я. Дуже багато знають. І в мене дуже багато знайомих і друзів 43-й. 72-га окрема механізована чорних запорожців і 54-та, я думаю, К2 знають усі, це також 54-та бригада. Ну, це не, ну, К2 це є 54-та бригада. Так що, друзяшки, а ми зараз на даний момент підемо копати, робити пробний коп. А для тих людей, хто не дивився відео, як ми купляли картоплю, от, я зробив трошки невеличкі там нарізочки із відосиків, як ми тут робили анонс картоплі, яку ми купили. Ну, а також, як уже з Назаром ми садили картоплю Сорая. Так що зараз будемо це все діло садити. Так що зараз гарного вам перегляду. Не забудьте поставити лайкос, підписатися на канал і написати шикарний такий толковий коментар. Так що далі буде.
Ми, бійці реактивно-артилерійської батареї 33-го окремого штурмового полку, хочемо звернутися з проханням до підписників каналу Сергія Шелудька зібрати нам кошти на посилений пікап та реактивну установку на нього. Це дозволить нам динамічно виконувати завдання на Сумському напрямку та берегти життя особового складу. Всім, хто долучиться, завчасно дякую. Слава Україні!
Героям слава! Взяти у нас, що тут у нас є? У нас те, що я знаю, це гренада. Ось все, покажи. От вона така довгенька, вже бачите, це ми її купили по 60 гривень. Купили, а де я купляв? Маланка, да? Диви, вже бачиш, є вже вічечки, вже вона проклюнулася, я її це виніс. Зараз, правда, прохолодно на дворі, да? Купили Сорая, це перший раз ми таку купили, я такої не чув. І хтось із людей написав, вони вам продають те і ось гала, те, що в них не беруть. Да? Ну і Венету, Венета в мене з нею є історія, колись вона в мене була. Це взагалі така жовтенька картопля, вона шершавенька, всередині дуже жовта і дуже смачна для поціновувачів. І торнад це червоний. А так Оп. Що там Назар?
Півтора десятка залишилось.
Ну, то вже таке вона не покусається. Зараз тут посадимо з краєчку. О, тут є? А, лишня не буде. Зараз додамо слідущу ящик. Так що, друзяки, зараз будемо другу картоплю засипати. Під'їдемо сюди і будемо зараз трохи щось крупніше з Назаром засипати. Візьмемо, наверно, оцю давай. Ідиш, а ти вже поставив, треба буде кирпичиною шандарахнути. Ти шандарахнув? Шандарахни, щоб не впало. Десь по краю, оце по цьому крайньому рядку, щоб ми орієнтувалися. Зараз підпишемо, агрономи срані. Так що, друзяки, зараз бризкаю сороя і пробуємо садити далі. Сипе! Крупнішу картошечку кинули. Другий вже сорт лупашимо. Назарік знімає і контролює ситуацію. Зараз на пониженні, щоб не швидко, щоб як заб'ється, щоб Назар успів прибігти. По красоті засипає наче. Все начебто нічого. Вперед не дуже гоже, ну але іншого шляху в нас нема. От такий тракторець якраз для таких городів і хороший. Порядок там, Назар. Кажуть, що в цьому году картопля буде по 5 гривень. Та хай буде і по 5 гривень, все одно садимо кожен рік. Іду на пониження, я думаю, що на тому городі, коли Назарчик буде бігати ззаді, то буду йти на повишених. Хоп. Спрятав, сховав. Я думаю, ще один рядочок буде. Тут ми край бур'ян, звісно, були побризкали. Не, по красоті отака фракція якраз чотенько, да? Що це в нас за сорт, бо я не бачу.
Сарая, да? Я думаю, ще на рядочок хватить. Йдемо копати картопельку, да, яку ми з тобою посадили. А цікаво подивитися відео, коли ми з тобою там відосики знімали, садили, а тепер подивитися результат. Так що, друзяки, по Рів'єрі, звісно, є вопроси. От, але я вам скажу одне, що так само і по лімонки, тому що лімонку, Рів'єру і королеву Анну ми купляли, картопля України, і реально багато людей написало, що зовсім не та картопля. Але по лімонки деякі люди написали, що картопля цвіте синенько, а картопля буде жовтенька і жовта всередині і довгенька. Але будемо дивитися, що воно вийде. Ну, але навіть отак ось видно, да? Воно, бачиш, розмилася картоплина. Ось тут лежить до неї цибулина. Знаєш, можна буде забрати, потім будемо цю картоплю прикидати, вона зелена. Ну, зелена, то нічого, вона піде у нас на посадку. Так що ми, наступний коп у нас буде це лімонка, а зараз ми все-таки будемо копати картоплю Сорая. І багато глядачів написали, що ця картопля, вона, коротше, тобі її продали чисто із-за того, що її ніхто не бере. Так що, бачите, картопля Сорая. Але деякі люди написали, що гала смачна, а Сорая ще смачніша. Так що ми зараз копаємо пробних 3 кущі. Ми її не копаємо чисто для того, щоб їсти, але хочеться спробувати. І ця картопля буде у нас йти на насіння, якщо все буде добре, якщо ми будемо живі, здорові. Ну, якщо будемо жити в себе вдома, то будемо далі працювати. От, то це піде у нас на розвід. Все, що біля хати, піде у нас на розсаду туди. Якби в мене був біля хати більший город, я б, мабуть, би цим би зайнявся і трошки в цьому ділі б розвивався. Дуже багато людей написало мені по Галі. Місцеві мене люди просто <laughs> задовбали, що хочуть її купити. Але я кажу, ми ж її купили для себе тільки 10 кг на розвід. Скільки її буде на наступний рік, я не знаю. Понятно, що там більшенька, якщо буде велика, вона отбереться по фракції їсти, але вона, от ми копали, вона в основному середня. Тобто вона піде у нас на їжу. Так що і зараз у нас просто пробний коп. Чисто це цікаво, не знаю як кому, а мені це дуже цікаво. От. Ця привичка, мабуть, така от баби в мене прийшла. Тільки бачиш бур'янину, хочеться її одразу вирвати. Тут, звісно, трошки є мокрець. Отак виглядає мокрець, але він ще не цвіте білими квітками. В кожному регіоні він називається по-різному. Напишіть, як він у вас називається. І хто садив картоплю Сорая, напишіть, чи це картопля Сорая, чи ні. І лімонку, як виглядає лімонка, опишіть. А наступний коп у нас буде лімонка. Я думаю, що Сьогодні Надежда Анатоліївна зварить борщ. В борщі також відчувається картопля. Коли вона звариться, то відчувається її смак. От, на вкус. Ота картопля взагалі не добра. От ми її купували як Рів'єра, вона є там, ну її дуже мало, вона чимала, але на смак вона ніяка. От реально, як ота молода картопля рання, вона як перша наче добра, бо тебе другої нема, але вона реально ніяка, водяна. Так що тепер копаємося три куща з вами картоплю Сорая, як казав Назаревич, Сарата. О, мене одервалися, правда, картоплини. От, ми зараз це все діло ложимо сюди і дивимося, що тут у нас є. Одна є, дві є, три є, чотири є, п'ять є, шість є, сім є, вісім є, дев'ять є. І мені хтось скаже, на що ти взяв лопату, да? Так що що ми маємо? Ми маємо в порівнянні з картоплею Галою, да, Назар? Як твій результат? Картопля на розсаду, звісно, поганувато. І, сука, ось бачиш, хрущ цю картоплю їв. Ні, ну, якщо такий буде варіант, то що буде робитися? Буде вона у нас різатися. Але, ну, звісно, то не є дуже добре. Так що, ну, це може цей такий кущ здоровий. Давай копнемо ще один. Їх ми будемо копати три. От, для того, щоб можна було на борщ і можна було посмакувати, зварити. От. Ну, маленької диви, скільки є ще зав'язано, диви. Диви, скільки зав'язів, просто капець. Так. Скажуть мені, на що ти взяв лопату? Ну, не знаю, я люблю це все діло руками, дивіться. Раз. Ой, раз. Це просто капець. Але реально все одно приємно копати таку картоплю. Друзі, я реально в шоці. Не знаю, як вона буде на смак, але я просто реально. І це без поліва, без нічого. Ні, ну ось дві є посадкові. Ну, але є погриженої. Хрущів тут, звісно, трохи у нас є. Дивіться, яка. Наверно, добра, тому що хрущ їсть. Картопля, звісно. Ну, це така картопля купить посадкову і посадити, і просто накопати на їжу. Якщо взяти, ну вона теж була така, отака десь була у нас по фракції. Коли люди садять на селекції, вони якось її обробляють, що вона просто не росте більше. Ну, додають, я не знаю, який там, воно там називається інгредієнт, да, для того, щоб картопля не росла. Але по кількості небагато. Бачите, 4, 5, 6, ну це з'їло, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Але в 12 раз від такої картоплини, але якщо взяти по вазі, а? Є? Все, і копаємо ще один. Та це ще ж у нас, вона ще ж не перестала рости, щоб ти понімав.
Може, там ще глибше є? Зараз попробую цю підкопати ще. Диви, а ну, диви, як ось виглядає. Диви. Бачиш? Це якийсь малий. Так, три куща копаємо, цього вже тоді не трогаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце і все. П'ять. Ну це не розберу. П'ять, шість, сім, вісім. Коротше, я вириваю і ці бадилки, бо вони отсюда ростуть. Так що я не розберу, чи їх просто два штуки лягло в кучу. От, поняв. Ну, їстовної, бляха, чи посадкової реально. Ось о, пару штук. Але будемо по-любому будемо вибирати і брати отаку. Понятно, що така в нас буде йти. Коротше, я в шоці, їй Богу. Ти, Назар. Але ще треба в нас оприділитися по смаковим якостям, яка вона буде. Ну, це, мабуть, тут пару картоплин. О. Земля, звісно, щоб ви розуміли, тут була земля, глина. Шелудько сюди возив всяку нечисть, і торф, і солому, і тирсу. Все. Я думаю, цього буде достатньо, щоб вам показати, да? Поки начебто нічого, картопля і по болячкам. Тепер осталося нам зацінити це все діло, так сказати, по смаковим якостям, але реально по розміру картопля сорая реально просто, просто капець. Просто капець. Я просто в шоці. Ну, не дуже я задоволений, звісно. Ну, але. Просто дивлюся, на нівічок небагато, поняли? Ти ж не будеш обрізати жопку, а та як тоді, воно ж просто буде картопля пропадати. Так що, але реально картопля потужна. Думаю, що тьоща зварить борщ, ми посмакуємо. Ну, а в мене, якщо буде час, я завтра зварю мундірку пару штук. Ну, та таку картоплю, що там одну зварив, да й наївся. Так що, що ми маємо? Три куща, грубо говоря. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ну, коротше, я думаю, що по 10 штук десь в середньому є. Ось вам три куща. І що ми маємо? Назар, що ми маємо?
Відро
Три куща, відро картоплі. Так що напишіть <laughs> свої коментарі. І для чого ми це робимо? Для того, щоб оприділитися, яка картопля реально росте у нас на городі. А реально, коли так викопаєш, хочеться ще, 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 ще. От коли картопля вродить, її просто хочеться копати. Так що, друзі, працюємо, садимо, копаємо і отримуємо задоволення. Але не забуваємо, дякуючи кому, ми маємо можливість це робити. Так що працюємо в підтримку наших захисників. Ну і не забуваємо працювати, тому що сім'ї треба годувати і хлопців треба підтримувати. Так що слава Україні, слава ЗСУ, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.